Привіт, це огляд головного флагману від Google в дві тисячі двадцять третьому році. Зустрічайте Google Pixel вісім Pro, і зараз вам все про цей девайс детально розкажу та покажу і порівняю з OnePlus одинадцять. Починаємо. Дякую магазину PRO Pixel Store за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Виглядає смартфон стильно і по-гуглівськи відразу видно, що у вас Google Pixel. Нарешті повернули матове скло на тильну панель, але блок камери та бічні сторони, на жаль, глянець. Так, виглядає дорого багато, але хотілося, щоб все було матовим. Блок камери, до речі, вже довели до розуму і виглядає краще, ніж попереднє покоління, більш охайно якось. В руках смартфон відчувається дуже приємно, ергономіка чудова, смартфон зручний, якісно зібраний, матеріали скло плюс метал. В моєму випадку колір порцеляний, є також ще красивий синій колір затока, а також обсидіан. Товщина вісім і вісім міліметрів та вага двісті тринадцять грамів. По органах керування в нас справа, як і у всіх пікселів, зверху кнопка живлення і нижча кнопка регулювання гучності, зліва лоток для однієї наносім-карти плюс eSIM, зверху мікрофон для шумозаглушення, знизу ю ес бі сі, динамік та розмовний мікрофон. На лицьовій панелі в нас великий плоский дисплей з тонкими симетричними рамками, діагональ шість і сім дюймів, матриця о лед ел ті пі о до ста двадцяти герц, роздільна здатність два ка плюс дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два на тисячу триста сорок чотири пікселів, пікова яскравість до двох тисяч чотирисот ніт і в ейч ді ар до тисячі шістсот ніт. І дисплей тут чудовий флагманської якості, картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. За продуктивність тут відповідає власно розроблений флагманський чіп Google Tensor G три, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом на частоті до двох цілих дев'яноста однієї сотої гігагерц. Це, до речі, нестандартний дев'ятиядерний чіп. Графіка ар ем Mali джі сімсот п'ятнадцять ем пе сім вісімсот дев'яносто мегагерц. В моєму варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес три один. Є ще варіанти на двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять гігабайт та на один терабайт. І працює смартфон на новому Android чотирнадцять. І працює смартфон дивовижно. Мені завжди подобалося, як працюють пікселі, навіть ті, яким вже п'ять років. Вони все одно працюють стабільно, швидко та плавно, тобто як справжній флагман. Якихось зауважень взагалі не маю. І до речі, Google Pixel вісім серія отримає сім нових версій Android, тобто п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий та двадцять перший Android включно. А патчі безпеки також будуть приходити впродовж семи років, тобто по жовтень дві тисячі тридцятого року включно. За це респект Google. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що були доступні, пограв півгодини і в підсумку Гралося нормально, без лагів та просадок F P S. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти восьми градусів, що дуже добре. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин плюс швидка зарядка на тридцять ват Power Delivery. Заряджається смартфон приблизно за дві години, а за тридцять хвилин набігає приблизно сорок відсотків. Також смартфон отримав бездротову зарядку до двадцяти трьох ват з Pixel Stand другого покоління, а інші девайси будуть заряджати до дванадцяти ват максимум. А також смартфон підтримує реверсивну бездротову зарядку. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full H D мінус п'ять відсотків заряду, півгодини гри в C O D Mobile мінус вісім відсотків заряду, що в підсумку дуже хороші результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на шість-вісім годин, що я вважаю дуже достойним результатом. Але за ніч смартфон у мене розряджався десь на п'ятнадцять відсотків. Але це можна стабілізувати, так як смартфон оптимізується під ваш сценарій використання, тому автономність з часом буде краща після калібрування та оптимізації через декілька днів використання. чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють бездоганно в Україні, нарікань не було, я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. eSIM тут в наявності та одна фізична наносім-карта. Wi-Fi сім з підтримкою до шести гігагерц працює чудово, Bluetooth п'ять і три також працює добре, G P S ловить точно. Звичайно, смартфон має в собі N F C, який без проблем працює в Україні. Також тут є Ultra Wideband чіп. Це надширокосмуговий чіп для точного визначення дальності та просторової орієнтації. Стереозвучання в смартфоні якісне, звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик флагманський, тому вібратор тут хороший. Підекранний відбиток пальців працює бездоганно, швидко і без помилок. U S B C версії три два, вологозахист I P шістдесят вісім. Основна камера смартфону складається з трьох прокачаних потужних сенсорів. Головний модуль на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один шістдесят вісім та оптичною стабілізацією, плюс сорокавосьмимегапіксельний ультраширокутний модуль з діафрагмою еф один дев'яносто п'ять та кутом огляду сто двадцять п'ять з половиною градусів з корекцією лінзи, та сорокавосьмимегапіксельний перископ телефотосенсор з діафрагмою еф два вісім, п'ятикратним оптичним зумом та оптичною стабілізацією. І знімає смартфон круті знімки, і відразу вам порівняння з OnePlus одинадцять, який коштує значно дешевше Pixel вісім Pro. Тому ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться, порівнюйте з OnePlus одинадцять і пишіть свої думки в коментарях.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
Фронтальна камера врізана по центру на десять з половиною мегапікселів з діафрагмою еф два і два та електронною стабілізацією, і знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось всі приклади і порівняння.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією, фронтальна камера також пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з електронною стабілізацією. І ось вам всі приклади і порівняння з OnePlus одинадцять. Отже, знімаю на Pixel вісім Pro зліва, OnePlus одинадцять справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, і ось так ми знімаємо. Ну, те, що я бачу на смартфонах, все дуже красиво. І давайте зараз пробіжка і оптична стабілізація. А ось так нас знімають фронтальні камери. Pixel вісім Pro знімає чотири ка шістдесят кадрів в секунду як справжній флагман, а OnePlus одинадцять як знімає несправжній флагман, тільки Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Але я тут встановив на OnePlus одинадцять дуже стабільний режим, тому більш плавно, але, як ви бачите, тільки Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. На Pixel чотири ка шістдесят кадрів. Дивіться, порівнюйте і пишіть свої думки в коментарях. А це ще одне відео зняте на Pixel вісім Pro. Зараз ми пограємося з зумом, як він перемикається, плавно чи не плавно. Це звичайний один ікс режим. Зараз буде нуль п'ять ікс, знову ж таки один ікс, два ікс і п'ять ікс. два ікс, один ікс, нуль п'ять ікс. Якось так.
All straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up.
І в кінці покажу вам класну магічну функцію Magic Eraser, чарівна гумка. Ось, наприклад, на фото є люди, яких ви хочете видалити, щоб фото було чистішим. Вибираємо об'єкт, чекаємо, і чарівна гумка красиво його видаляє. Круто. Також є функція обрати найкращий момент. Тобто, якщо на груповому фото десь у когось з обличчям щось не так, можна просто обрати найкращий варіант обличчя для вашої фотографії. А також Google запровадили в свій новий смартфон датчик температури, міряє об'єкти на відстані, і я гадаю, ця функція доволі непогана та інколи буде корисна. І ще що вам покажу, це такі класні чохли, які ви можете знайти в магазині PRO Pixel Store. Ось такий оригінальний кейс від Google в кольорі затоки, він дуже тактильно приємний на дотик і не слизький.
Okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost.
Далі ось такий шкіряний Bellroy кейс, також дуже приємний, виглядає шикарно та дорого багато.
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six All straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
І третій кейс, він не звичайний, а з магнітною зарядкою MagSafe. Виробник Mous, і це дуже крутий кейс, якісний, дорогий, але крутий він за рахунок того, що можна примагнітити його до магнітної бездротової зарядки MagSafe і заряджати смартфон. Ось як ви зараз бачите це на відео, на прикладі ось такого павербенк від Duracell. І особисто мені сподобався цей кейс саме найбільше. Підсумок. Google Pixel вісім Pro – це дуже цікавий та просунутий флагман від Google в дві тисячі двадцять третьому році. І що відверто сподобалося. Нарешті повернули матову спинку, плоский дисплей, це особливо для тих, хто не любить вигнуті екрани. Круто проапгрейдили камеру, сім років підтримки – це топ на сьогодні. Знову ж таки, гарний о лед дисплей з тонкими симетричними рамками, стабільність роботи програмного забезпечення, непогана автономність у цілому, плюс є бездротова зарядка з реверсивною бездротовою, флагманське вібро, eSIM та I P шістдесят вісім. І у підсумку Google Pixel вісім Pro можу рекомендувати до покупки, якщо ви його розглядаєте. Дякую ще раз магазину PRO Pixel Store за наданий девайс на огляд. За промокодом izzialno ви ще отримаєте приємну знижку на покупку аксесуарів в магазині PRO Pixel Store. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.